Терміново, друзі, якщо ви зіткнулися з проблемою неможливості потрапити на сайт ютуб крапка ком і отримуєте ось таку помилку, то легким вирішенням даної проблеми буде написати три дабл ю крапка ютуб крапка ком. Ви отримаєте доступ до бажаного сайту. Наразі це є проблемою Google і ніяк не пов'язано з роботою вашого інтернет-провайдеру або вашого комп'ютера. Використовуйте даний спосіб, доки Google не виправив свою помилку. Бажаю всім миру!